Як ви себе морально почуваєте взагалі?
Я хочу зробити заяву. Ось з приводу тієї справи, по якій мене звинувачують. Слава Україні! Подібними наклепницькими звинуваченнями політикани намагаються позбутися тих, хто власними тілами прикривав народ, який вбивала знахабніла система. Окремі обличчя змінилися, корупційна ж система лишилась тією самою. Політики за допомогою провокаторів розпалювали конфлікт між народом і силовиками. Тепер на когось треба звалити жертви цієї громадянської війни. Я маю активну громадську позицію. Тому система намагається знищити мене, сфальсифікувавши мою причетність до цієї справи. Я вважаю, що я не перший і не останній, який буде притягнений по будь-яким справам, сфальсифікованим цією, цією системою. В моїх виступах ще до затримання була присутня критика як попередньої, так влади, так і теперішньої, зокрема її бездіяльність теперішньої влади під час іноземної інтервенції, передвиборчі політичні амбіції під час анексування частини моєї, моєї держави. Під час затримання я був побитий, наді мною знущались, з мене вимагали взяти на себе вину. Я не причетний до цієї справи, тому мене намагаються зламати, щоб я взяв на себе вину у тому, чого я не робив. Зокрема, до мене не підпускають адвокатів, як ви це вже зазняли, свідчення адвокатів. Відмовляються викликати лікарів. По-друге, зараз же у мене є відомості про те, що проти мене дають свідчення і надалі будуть інкримінувати мені ще й інші статті, які не мають стосунку взагалі до цієї справи. Ця справа – це лише привід, щоб мене затримати, щоб надалі на мене повісити е, ті події, які відбувались на Майдані, от, які розпалювались системою. Задля того, щоб, мабуть, якісь політичні преференції собі мати після закінчення цієї громадянської війни або в переривах між нею.
А чи от вам передають передачі, чи маєте
А система захотіла так, щоб я ще був живий, щоб мене ще можна було ламати. Тому передачі для підтримання моєї життєдіяльності у вигляді їжі передаються. Але ні лікарів до мене не підпускають, мотивуючи це тим, що вони їм просто заборонили підпускати до мене лікарів. Є цьому свідки. І не підпускають до мене моїх адвокатів, які вимагають зустрічі зі мною, оскільки вони зустрічаються зі мною вже другий раз лише під час судового засідання. Тобто реальної зустрічі не було. Адвокати лише на судовому засіданні дізнались про моє, е, про мене взагалі. О. Тому наразі відбувається чинення вакууму наді мною.
Нужен ли вам какой-то, нужен ли вам какой-то конкретный, нужен ли вам какой-то конкретный специалист, лор, ведь у вас э, повреждено ухо?
Так, отоларинголог.
Готовы ли вы написать за- заявление о том, что вам нужен
І невропатолог.
Я готовий написати заяву, але я розумію, що ця заява далі коридору Б С П не пройде.
специальный врач, потому что вы переживаете?
Тому що ті заяви, які я пишу, вони мені повертаються. Розумієте це? Наді мною робиться вакуум, щоб мене зараз зламати і щоб я на себе взяв вину у тому, що я не робив.
А для чого? Чому?
Тому що на когось треба це повісити. По-перше, по-друге, у мене й до того, як мене затримали, була активна громадська позиція. І владі це не подобається. У своїх
Скажіть, ви за умови вашого перебування в Б С П, ви самі там е, в кімнаті, чи ви з ким живете? Хто лікарі там є, хто там взагалі?
е- будуть медсестри, які е- ставлять лише градусники та капельниці там, з глюкозою хворим. Е, зі мною в палаті перебуває в середньому від двох до трьох осіб. Тобто, ну, час від часу вони змінюються.
Считаете ли вы условия своего содержания и лечения адекватными, хорошими, нормальными?
Ні. Ні.
Вам нужен специальный врач, специалист.
Мені не тільки спеціаліст, ще й потрібен доступ до адвокатів. Ви розумієте це?
Тримайтеся, Владиславе.
Слава Україні!
Героям слава.
Горане, тримайся.